Якось дивно дуже виходить. Оцей диван Гранд коштує сімдесят одну тисячу, а якщо замовляти такий новий, буде коштувати сімдесят чотири тисячі. Так вийшло, тому що е, фабрика вже підняла ціни після того, як ми замовили собі цей виставковий зразок. Тому, якщо він вас цікавить, він ще йде по старій ціні. Дуже класна моделька по своєму комфорту. Тут іде безпружинне наповнення. Оця фабрика Grace взагалі на безпружинному наповненні е, спеціалізується. І підголівник ви можете регулювати собі по рівню. Ось дивіться. Тобто він регулюється по куту нахилу так, як вам потрібно. Повністю йде м'який підлокітничок, отак можна зручно руку поставити. І, звичайно, що диванчик розкладається. Причому система розкладання цікава. Зараз покажу. Спочатку трішки оця частинка висувається, а потім, бачите, як ніжки зараз будуть розкладатися. У вас виходить ось таке величезне спальне місце. Воно, мабуть, по розміру в нас скільки виходить? сто п'ятдесят на двісті сорок. Реально для високих людей. І в цій секції ще є ніша для білизни. Ось така велика, обшита фанерою. Моделька надзвичайно зручна і стильна, на високих ногах, що підійде під робот-пилосос, і по розміру вона, вона йде два дев'яносто на метр вісімдесят. Тому, якщо потрібно, ось цей диванчик у нас ще йде по старій ціні, ну, нові будуть вже йти по нові по вартості. Е, безкоштовна доставка по Києву, по Україні відправимо і е, доступну оплату частинами на п'ять платежів від Приватбанку, Моно, Абанку та ПУМБ. В шапці профілю телефончик для зв'язку, на сайті SOLOHA є і деталі про цей диванчик.